Для Москви надійшла вкрай тривожна новина. Китай, ключовий торгівельний партнер Росії, значно скоротив закупівлі російської нафти та вугілля. Це удар по найболючішому місці економіки – валютним доходам від експорту енергоресурсів. Про це повідомляє агентство Reuters. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За даними китайської митниці, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року поставки російської нафти та вугілля в Піднебесну впали майже на тринадцять відсотків порівняно з аналогічним місяцем минулого року. Обсяги склали вісім мільйонів тонн нафти та сім мільйонів тонн вугілля. Таке скорочення поставок – серйозний удар по російській експортній стратегії, особливо після того, як була втрачена більша частина західних ринків. Кремль робив ставку на розширення співпраці зі Сходом, однак навіть традиційно лояльний Китай починає втрачати інтерес до російської сировини. Особливо болісно це відбивається на вугільній промисловості. Після втрати європейських ринків вугільні російські компанії стали залежними від збуту в Азію. Але й тут почалися труднощі. У дві тисячі двадцять четвертому році Китай ввів мита на російське вугілля, а зараз знизив його закупівлі. Як повідомляє Міненерго Р Ф, ситуація в галузі погіршується. Половина вугледобувних підприємств збиткові, а близько дев'яти відсотків знаходяться на межі банкрутства. Щоб уникнути фінансового краху, вугільному Кузбасу доводиться покладатись на кредити від великих держбанків – Сбербанку і В Т Б. Регіон, що колись асоціювався з економічним підйомом, тепер ризикує опинитися у стані фіскальної кризи. Не менш тривожною виглядає динаміка щодо нафти. Незважаючи на те, що ціна на російську нафту у квітні впала до п'ятдесяти п'яти доларів за барель, Пекін скоротив обсяги закупівель на тринадцять відсотків порівняно з квітнем минулого року та майже на шість відсотків порівняно з березнем. Примітно, що в цілому китайський імпорт нафти виріс на сім з половиною відсотків просто за рахунок інших постачальників. На тлі обговорення в Конгресі С Ш А можливих мит для країн, що купують російську нафту, китайські компанії, ймовірно, вирішили перестрахуватися. Хоча офіційні заяви відсутні, статистика говорить сама за себе. На цьому тлі помітно посилюється міжнародний тиск на Москву. Незважаючи на те, що Трамп не підтримав жорстких санкцій у розмові з Путіним, у Сенаті С Ш А вже готовий законопроект про санкції проти країн, що торгують з Кремлем в енергетичній сфері.
Судячи з усього, китайські трейдери уважно стежать за розвитком подій і воліють діяти з обережністю. Енергоекспорт залишається основним джерелом валютних надходжень до бюджету Росії, і скорочення замовлень від найбільшого покупця Китаю серйозно підриває фінансову стабільність країни. Ні знижки, ні підтримка держави, ні пільги на транспортування не здатні компенсувати головний факт. Попит падає, а значить, і доходи стрімко знижуються. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!